Багато країн намагаються нині підтримувати Україну на різних рівнях. Одна з таких держав – Данія. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Копенгаген надає Києву суттєву підтримку, зокрема і військову. Данці передають ЗСУ озброєння і на державному рівні виділяють значні суми. А ще взяли шефство над цілим українським містом, яке і досі сильно потерпає від російської агресії. Українську незалежність Данія визнала 31 грудня 1991 року, а за півтора місяця були встановлені дипломатичні відносини. Відтоді Данія розглядає Україну як великого і важливого партнера в східноєвропейському регіоні та вибудовує зв'язки з Києвом у руслі європейської політики сусідства. Копенгаген активно лобіював започаткування поглибленої і всеохопної зони вільної торгівлі між Україною та ЄС і послідовно підтримував запровадження безвізу для українців. Підтримала Данія і надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС. І, звісно, одразу рішуче засудила жорстоку і нічим не виправдану війну Росії проти України. Вважає її грубим порушенням міжнародного права, нападом на міжнародний правопорядок і демократичні цінності.
Ми маємо показати вам і всьому світові, що наші європейські цінності не просто слова, а те, чим ми живемо. Якщо ми не допоможемо вам, якщо ми не виженемо Путіна, то це означає, що ми самі не допоможемо собі. Бо ваша свобода – наша свобода. Вся Данія стоїть за вами. Ми наклали історичні санкції на Росію, щоби послабити її економіку й Путіна. Ми ще не закінчили.
І це точно. Як член ЄС, Данія закрила свій повітряний простір для російських літаків, приєдналася до всіх пакетів санкцій ЄС проти Росії та лобіює запровадження нових посилених обмежувальних заходів. Практично весь великий данський бізнес згорнув співпрацю з Росією та вийшов із цієї країни після початку повномасштабної війни в Україні. Також Данія не приймає від громадян Росії документів на оформлення туристичних віз. Окрім цього, Данія не допустила Росію до розслідування причин вибуху в газогонах Nord Stream. Про це заявив міністр закордонних справ Ларс Люке Расмусен. Як повідомляє данське видання DR, Копенгаген має право контролювати, хто бере участь у розслідуванні вибуху, що стався в данській економічній зоні.
І Данія, і Швеція, і Німеччина є правовими державами, і ви можете бути впевнені в наших розслідуваннях. Ми сказали росіянам, що ретельно це розслідуємо, і щойно ми це зробимо, оголосимо про результати.
Програма сусідства Данії в Україні давно спрямована на фінансування проєктів із розвитку демократії та прав людини, підтримки громадянського суспільства з особливою увагою до молоді, енергетичну незалежність та багато іншого. Та один із головних напрямків, у якому Копенгаген надає підтримку Києву, це боротьба з корупцією. Сама Данія є однією з найменш корумпованих країн у світі, а 7 років тому очолила антикорупційну ініціативу Європейського Союзу в Україні.
Що стосується військової допомоги, то в січні Міністерство оборони Данії заявило, королівство надасть новий пакет військової допомоги Україні на 1 мільярд крон, а це понад 140 мільйонів доларів. Профінансують його з фонду, який створили спеціально задля цього. У пакеті, зокрема, боєприпаси для стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, протитанкові міни та зенітні ракети.
Україні не вистачає боєприпасів, тому в пакеті допомоги обладнання, про яке Україна дуже конкретно просила. Я пишаюся тим, що ми в Данії можемо задовільнити цей запит, зазначив виконувач обов'язків міністра оборони Троельс Лунд Пульсен.
Також Міністерство оборони Данії уклало угоду з Норвегією. Спільно вони передадуть Україні 8 тисяч артилерійських снарядів. Крім того, вже найближчими тижнями ЗСУ отримують від Данії артилерійські системи «Цезар». У січні данський уряд вирішив передати Україні всі 19 таких установок французького виробництва, які є в них на озброєнні. А до початку літа мають надійти і перші танки «Леопард-1». Разом із бойовими машинами прибудуть і вже навчені за кордоном екіпажі. Про це Троелс Лунд Полсен повідомив на брифінгу спільному з міністром оборони України Олексієм Резніковим.
Забігаючи на півроку вперед, в Україну можна буде поставити приблизно 100 танків «Леопард-1». І можна обговорювати постачання «Леопард-2», яких у Данії не дуже багато. Будемо розглядати інші можливі шляхи передавання.
Також Данія разом із союзниками до літа може ухвалити рішення про передання Україні винищувачів. За словами Польсена, його країна не має наміру робити такий крок сама. Щоб ухвалити рішення, потрібен діалог із США, додав керівник оборонного відомства і припустив, що визначитися союзники зможуть протягом короткого часу. Загалом, після початку активної фази російської війни проти України, Данія активно долучалася до постачання озброєння для ЗСУ. На тепер Копенгаген передав уже 9 партій озброєння, зокрема й важкого. Про це повідомляє посольство України в Данії. Також данська група з розмінування навчає саперів піротехнічних підрозділів Держслужби з надзвичайних ситуацій України, які виконують роботи з гуманітарного розмінування. А ще проводить навчальні курси для українських військовиків. І не лише на своїй території. Королівство направило своїх інструкторів до Великої Британії, де вони навчають українських захисників у межах програми Operation Interflex. Це щодо військової складової допомоги. Йдемо далі. На початку року офіційна делегація з Данії прибула на півдні України. Прем'єр-міністерка Мете Фредеріксен зустрічалася з президентом Володимиром Зеленським в Одесі. Саме там повідомила, що її країна долучається до зернової угоди за програмою Grain from Ukraine.
Данія буде вас підтримувати стільки, скільки це буде необхідно. Ми будемо підтримувати вас зброєю, тренуваннями і, зрештою, в гуманітарних питаннях та відбудові. Наша мета – залишатися одним із найбільших донорів, якщо зважати на розміри нашої держави. Сподіваємося, що так буде й надалі. Я рада оголосити, що ми долучаємося до ініціативи Grain from Ukraine, і ви можете розраховувати на нас. Ми братимемо участь у відбудові України, особливо в підтримці героїчного міста Миколаєва.
Говорити про відновлення інфраструктури Миколаєва до міста, нещодавно пошкоджено російськими терористами, в середині січня приїздила данська делегація. У її складі були міністр у справах міжнародного розвитку та глобальної кліматичної політики Ден Йоргенсен і надзвичайний та повноважний посол в Україні Оле Егберг Мікельсен. Вони запевнили, що разом із міжнародними партнерами зроблять усе можливе, щоб відновити Миколаїв, як зараз, так і в майбутньому. А своїм візитом підтвердили готовність зміцнювати партнерство.
Першочергова допомога – це те, що стосується нагальних цілей та потреб. Це опалення, очищення води, відновлення будинків до того стану, щоб люди могли в них жити.
Минулого року Данія надіслала Миколаєву 50 систем очищення води. Як повідомили в посольстві Данії в Україні, вони подаватимуть не лише питну, а й воду для центрального опалення. А цього року партнери з Данії передали 5 мільйонів євро, щоб усунути наслідки обстрілів критичної інфраструктури Миколаєва. У міськраді уточнили, кошти спрямували на відновлення систем водопостачання та опалення, мобільні котельні, будівельні матеріали і усе, що потрібно, аби місто вижило в умовах зими. Данські медіа висвітлюють всі події, пов'язані з війною. Ось, наприклад, данське видання пише про Пригожина, який хоче вже закінчити війну. Як зазначили в статті, за словами терориста, Росія повинна припинити війну і зосередитися на закріпленні на тих територіях, які вже окупувала. Однак бої, які й досі тривають, не свідчать про мир. Та й повістки росіянам почали розсилати в електронному вигляді, пише видання «Політикен». Україна і Данія прагнуть встановити міцні зв'язки не лише на високому, але й на рівні звичайних людей. Хоча географічно країни далеко одна від одної. Проте Данія охоче приймає українців і надає біженцям необхідну підтримку. Наші громадяни, які шукають прихисток від війни, можуть приїжджати в королівство з внутрішнім паспортом громадянина України, а діти – зі свідоцтвом про народження. Торік у березні в Данії ухвалили спеціальний закон, який дозволяє біженцям з України легалізувати своє перебування в країні. Українці можуть отримати дозвіл на проживання, працевлаштування та отримувати соціальну допомогу.
Посвідка на проживання дійсна протягом 2 років. Відтак її можна продовжити. За даними видання «Локал», поміж скандинавських країн, які прихистили наших громадян, Данія посідає третє місце. Поступилася вона лише Фінляндії та Швеції. Тимчасовою домівкою Данське королівство стало майже для 35 тисяч українців. Повномасштабна війна Росії проти України об'єднала весь цивілізований світ у боротьбі проти агресора. Кожна країна підтримує Україну в міру власних можливостей. За даними Міністерства закордонних справ Данії, з початку війни королівство надало Україні допомоги на понад 850 мільйонів євро. Копенгаген повністю підтримує Київ і працює над збереженням широкого міжрегіонального альянсу, щоби захистити український суверенітет.